Подільська громада продовжує виконувати запити військових частин, підтримувати наших захисників на передовій. Щоб наблизити перемогу, громада допомагає українським бійцям, які захищають незалежність та цілісність нашої держави. Військовослужбовці 11-го батальйону «Київська Русь» отримали квадрокоптер, придбаний за кошти громади.
Сьогодні Подільська громада черговий раз передає і допомагає нашим військовим. Сьогодні це 11-й батальйон, це наші бойові друзі, герої, які з 2014 року боронять нашу Україну. І сподіваємося, що ця пташка, яку за кошти громади було придбано, і ми передаємо туди хлопцям на ноль, вона допоможе нищити наших ворогів і буде захищати наших героїчних воїнів, їхнє життя і допоможе в їх боротьбі. Всі разом до перемоги. Подільська громада завжди допомагала і надалі буде підтримувати наші Збройні сили. То ми низький вам вклін, хлопці. Чим можемо, завжди допоможемо. Слава Україні!
Ми всі знаємо, що ця пташка дуже важлива та допоможе захисникам бути у всеозброєнні і нищити ворожу техніку, швидко отримувати і якісно опрацьовувати інформацію, а також зберігати життя наших захисників.
В наш час дуже важко стримувати агресію ворога, але з вашою допомогою, а саме квадрокоптером, нам буде легше боротись, так як буде очі в повітрі. Дякую вам велике від командування батальйону та особового складу.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.